А все через те, що Ем Зе Ес України відкликало посла з Білорусі Ігоря Кізіма для е, консультацій після зустрічі Олександра Лукашенка з ватажком так званої Де Ен Ер Денисом Пушиліним. У зовнішньополітичному відомстві вважають зустріч із представником російської окупаційної адміністрації, який перебуває під українськими та міжнародними санкціями, черговим недружнім актом з боку Білорусі. У Ем Зе Ес наполягають, що Мінськ має утримуватися від подібних деструктивних кроків і припинити підтримку агресивної війни Росії проти України. Зараз до нас буде долучатися Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України з дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятий роки. Пане Володимире, доброго вечора.
Вітаю вас, пане Сергію, доброго здоров'я.
Пане Володимире, я думаю, що е, всі були здивовані, що у нас іще досі є посол в Білорусі. Чи е, буде він продовжувати свою діяльність і після оцього ось, е, ну, вчинку Лукашенка?
Ну, саме для цього його відкликали для консультації. Це така форма дипломатичного демаршу, яка вживається країною, коли вона хоче показати країні перебування, що вона не вдоволена тими діями, які ця країна робить. Це така звичайна традиційна форма, ну, якщо хочете, протесту. На превеликий жаль, ми чомусь дуже довго сподівалися, що ми зможемо якось роз'єднати Білорусь з Росією, якось домовитися тихенько з Лукашенком, що він зможе у якийсь спосіб, ну, маніпулювати своїм становищем на користь України, а не Російської Федерації. Я думаю, що час визнати, що ця лінія себе не виправдала, що ми на свою сторону Лукашенка перетягнути не можемо, і це вже є очевидним. Тому постає питання про, ну, більш рішучі кроки. Я про це говорив вже дуже-дуже давно, про те, що той рівень допомоги з боку Білорусі російському агресору, який має місце, він не передбачає можливості підтримання дипломатичних відносин, як між двома дружніми країнами. Бо дипломатичні відносини за своєю суттю – це можливість для країн розвивати взаємовигідні, в даному випадку добросусідські відносини, сприяти тому, щоб співробітництво по різних напрямках розвивалося. А тут ми бачимо, що з території цієї країни нас по нас завдають бомбових ударів, що інфраструктура цієї країни використовується для того, щоб нападати на нашу державу. А ми робимо вигляд, що ми цього не помічаємо і продовжуємо е, жити в ілюзії, що Білорусь якось е, буде в цьому плані при Лукашенкові відрізнятися від самої Росії. Такого немає. Тому я давно вже казав, що нам насправді треба е, змінити формат відносин з Білоруссю і не просто відкликати посла, а розривати ці відносини. Це ми зробили з країною-агресором Російською Федерацією. Ну, але поки що ця, мені здається, абсолютно очевидна думка не знаходить підтримки у нашого політичного керівництва. Ну, тут уже, як кажуть, питання до них.
Пане Володимире, ну можливо, ми перестраховуємося від якихось таких страшних наслідків, як би там не було, але ж народ Білорусі саме він е, нас, ну, більше нам симпатизує і підтримує, да, і антивоєнну позицію займає. Саме, саме народ, не влада.
Ну, це інше питання. Після зміни режиму в Росії зміниться, безумовно, режим і в Білорусі. Це теж речі, мені здається, очевидними, і тут не треба нічого додатково вигадувати. Зміняться обставини, зміниться і наша позиція. А е, поки е, вона є такою, якою вона є, коли один, е, вибачте, бандит приймає іншого бандита, то е, ну, робити вигляд, що нічого не відбувається, і лише обмежуватися такими е, суто дипломатичними е, е, речима, ну, я думаю, це, це не, не е, та позиція, яка повинна сьогодні демонструватися Україною. Е, інших е, варіантів, чесно кажучи, після всіх цих речей я, я, я не бачу.
Пане Володимире, ну і справедливості ради, як то кажуть, заради неї, Лукашенко, він же ж не їздив в Крим за це, ну, раніше, да, от оці вже вісім-дев'ять років, дев'ять років по початку війни, він не визнавав його напряму, що він анексований у нас. Він не зустрічався з цими ордлошниками, так званими військовими цими злочинцями. А тут ось він з цим Пушиліним зустрівся. Ми побачимо, що батька буде і в Криму скоро в нашому окупованому.
Ну, цього не можна виключати. Бачите, ситуація для Росії заходить, ну, в такий, я би сказав, критичний вимір, коли, ну, в Росії потрібна будь-яка допомога, будь-від кого, хоч від Північної Кореї, хоч від Білорусі, хоч від там умовної Венесуели. І, і, і політична, і економічна, і воєнна, і дипломатична, будь-яка.
Тому Лукашенко просто будуть використовувати зараз уже не, ну так, не так, як це було раніше, коли до нього зверталися, і він щось ухилявся, йому просто будуть наказувати. І я не виключаю, що саме оцей візит, з чого ви почали, є так само варіантом, запропонованим в Москві, щоб він туди з'їздив, про щось невідомо про що поговорив, бо він нічого не, не, не визначає, це воєнний злочинець, якого треба посадити на лаву підсудних. Але це знову ж таки певний елемент от такої прив'язки Лукашенка остаточно до себе. Ну, якщо ти, якщо ти спілкуєшся і обнімаєшся з злочинцем, який є реальним вбивцею, то ти стаєш на, на позицію цього самого вбивці. Тобі нема куди відступати. Завтра ще хтось приїде. І таким чином Лукашенка просто роблять вже остаточно прив'язаним до цієї е, е, так званої операції, е, з якої він уже не зіскочить. Тобто це вже те, що е, буде черговим доказом в суді, що ну як би там не, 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 не буде вивертатися в майбутньому Лукашенко, йому просто будуть пред'являти конкретні факти, і оце, до речі, один з них. Якщо ти спілкуєшся з злочинцем, ти стаєш його посібником.
Ну, це правда. А чи ми не побачимо і ще щось на практиці в плані військових дій з боку Білорусі? Чи не показує нам Лукашенко, що він готовий серйозно діяти і, можливо, все ж таки задіяти свої війська на наших кордонах?
Ну, тут питання, Сергію, вже до військових експертів, я таким не є, але з того, що можна зрозуміти з оцінок нашого Генерального штабу, Міністерства оборони, випливає, що такої безпосередньої загрози сьогодні немає. Тим більше, що, слава Богу, вже зараз проведені відповідні організаційні заходи, які реально посилили наш північний кордон. Ну і давайте все-таки не випускати з поля зору те, що в разі, якщо Лукашенко перетне цю червону справді лінію для себе, це буде, ну, вирок для нього остаточний і безповоротний. Я не знаю, як на це прореагує білоруське суспільство, і тут я з вами погоджуюся, режим Лукашенка і білоруси – це різні речі. На превеликий жаль, Білорусь вже достатньо зрусифікована, але разом з тим це європейський народ, на відміну від московського, це європейські цінності, які лежать в основі історії цього народу і культури, і так далі, і так далі. Тобто у нього є шанс потім перейти в зовсім іншу площину існування, на відміну від московського, бо це раби, це, це страх, це все те, що вирізняє його від цивілізованого світу. Тому, я думаю, ми повинні безумовно тримати зв'язок з білоруським громадським рухом, підтримувати його чим можна. Ми повинні підтримувати наших білоруських братів, які воюють за нашу свободу в кількох воєнних, в кількох військових підрозділах. І це вияв якраз підтримки. Ну, а стосовно режиму, у нас повинні бути однозначні дії. Я думаю, тут ну, нема про що говорити.
Пане Володимир, дуже вдячні вам за ваше бачення. Ним поділилися з нами, пояснили деякі процеси. Ваша аналітика якраз доречна в цьому питанні. Максимально вам вдячні за це. Друзі, Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України з сьомого по дев'ятий роки, долучався до нашого ефіру. Дякуємо вам.